Уже закончили запуск э, патрульной полиции на международной трассе Киев-Чоп. Мы реально упразднили коррупционную составляющую на, на главной трассе, которые артерии, я бы так сказала, которые составляют около девятисот километров. И это очень важно. И мы, мы получаем очень много отзывов и благодарства людей, которые реально почувствовали изменения вот на этих трассах. До конца года мы докончим почти все международные трассы и трассы национального уровня. Это очень важно, чтобы мы понимали, потому что по современным стандартам, по международным стандартам важно, чтобы вот Украина, не только а, наш народ, но и гости, и туристы почувствовали изменения на трассах и просто абсолютно а, переворот от ГАИ, которая уже ликвидирована, например, на этой трассе. Полиция выполняет не только базовые функции безопасности. Очень важно, чтобы патрульная полиция, которая отзывается на первые вызовы людей, скоординировалась очень хорошо, очень тесно а, с криминальной полицией. Это очень важно. Реально, вот мы сейчас делаем статистику каждый день, конечно, то, что раскрывает, патрульная полиция очень сильно помогает в раскрываемости. Так что надеюсь, что новые стандарты, новые правила абсолютно поменяют и помогут нам поменять не только а, патрульную полицию, но и а, всю национальную полицию, которая, а, конечно, не остановится на реформировании а, вот, а, патрульной полиции. Самое важное, что есть все оборудование, которое важно для ребят. Это камеры, это рубеж, это база Армор, когда можно проверить правонарушителя, и это терминал, где можно оплачивать штрафы, потому что комфорт для нас это очень важно, комфорт наших людей.
Патрульная полиция, управление патрульной полиции подчиняется напрямую департаменту патрульной полиции. Получается, каждое управление, которое находится в городе по всей Украине, подчиняется напрямую на Киев. И очень важно, когда э, начальники У В Д, начальники ГУНП идут навстречу начальникам управления патрульной полиции, и действительно получается нормальная командная работа.
Особового складу у нас достатньо, щоб забезпечити патрулювання нашого відрізку автодороги Київ-Чоп. Це відрізок протяжністю сто тридцять один кілометр. Він розділений на дві частини. Один автомобіль буде патрулювати від сто тридцять п'ятого кілометра до кордону з Рівного, інший автомобіль звідти до об'їзної міста Житомира. Третій екіпаж буде патрулювати безпосередньо на стаціонарному посту, який буде здійснювати роботу за системою «Рубіж». На зміну на дванадцять годин буде заступати це вісім чоловік. Ті автомобілі, які будуть знаходитися в режимі авто, ну, патрулювання, в них буде по два чоловіки, на стаціонарному посту буде чергувати Чотири чоловіки. Чергування буде здійснювати в цілодобовому режимі.
Патрульна поліція міста Житомира буде обслуговувати ділянку від міста Житомира до Рівненської області, цю, цю ділянку національної траси. Е, Ділянка буде розбита по відрізкам, буде пат- е, з міста Житомира буде три автомобіля задіяно, які будуть патрулювати постійно трасу, та е, с- стаціонарно будуть люди знаходитись на К П, які будуть е, постійно тут контролювати. Будемо забезпечувати безпеку дорожнього руху, займатися охороною громадського порядку та реагувати на звернення громадян, непосильно їм допомагати. Ну, нас очікує, нам, нам постійно треба буде е, співпрацювати з людьми, пояснювати їм, е, розказувати про недопущення правил дорожнього руху, порушень правил дорожнього руху. І, а також е, м, тут е, на е, к- контрольному пункті встановлена система «Рубіж». Ми будемо контролювати автомобілі, які знаходяться в розшуку або е, в арешті Державної виконавчої служби, і проводити процесуальні дії з е, водіями цих автомобілів. Якщо є, е, потрібно буде затримати, будемо затримувати дані автомобілі. Ну, дивіться, патрульний автомобіль в першу чергу укомплектований е, аптечкою, можемо надати першу медичну допомогу громадянам, а все, все інше е, е, комплектація стосується нас. Це бронежилети, е, гумові палиці, е, відеокамера, відеореєстратор, світлоповертаючі жилети. Тому що світлоповертаючі жилети дуже потрібні як вдень, так і вночі. Потрібно с- в- себе позначити на дорозі.